Е, розголошуватися не можуть, які на сьогоднішній день є факт, є е, злагоджена робота відповідних підрозділів, тому е, якщо б було більше деталей, можливо, сьогодні
Угу. Тому що і Д Б Р, і прокурори говорили про те, що Роман Гринкевич хотів перетнути кордон, а ми бачили фотографії так з квартири, де він був там, наприклад, лише в штанах. Тобто як пов'язано з цим? Чи це в ході слідства?
Я думаю, в подальшому це буде надана відповідна оцінка, інформація, і до загалу також вона донесеться. Але на сьогоднішній день ми вирішуємо основне наше питання – це обрання запобіжного заходу. Задля непорушення і прав підозрюваного ми не можемо повністю на сьогоднішній день розголошувати, але в подальшому, якщо суспільство буде слідкувати за цим, я думаю, більше інформація буде з'являтися у подальшому.
Запобіжний захід такий лишається?
Чи може бути ще одна підозра про переховування від слідства?
Е, Давайте так. На сьогоднішній день ми спілкуємось про те, що є сьогодні. Сьогодні є підозрюваний, сьогодні є клопотання, сьогодні воно розглядається. За результатами подивимось, що буде.
Про, про форму запобіжного заходу так і лишається?
А чи є в зазначеній кримінальній справі представники Міністерства оборони?
Я вибачаюсь, давайте, якщо
Чи фігурують в зазначеній справі чиновники Міністерства оборони? Це питання, яке хвилює суспільство.
е, здійснюється повне, швидке та неупереджене досудове розслідування. На даній стадії е, такої інформації я вам особисто надати не можу. За, з різних підстав. Ви розумієте, я думаю, ви мене зрозумієте з різних підстав, але е, всі, хто причетні до вказаного кримінального правопорушення, м, ну, на мою об'єктивну і суб'єктивну думку, я думаю, будуть притягнуті відповідальні особи. Дякую.
Про який запобіжний захід ви проситимете і саме чому такий?
Давайте. Тримання під вартою. Це ж тримання під
А заставу?
Чи застава буде?
вартою з відповідною сумою застави.
Та там дуже багато тільки що, да?
І хто був присутній на минулих засіданнях, вони їх знають, вона, в принципі, не змінилась. Це трошки більше п'ятисот мільйонів.
Ось він досить Чому Гринкевич?